Слухайте, лікарю, ваша яблучна дієта для схуднення мені не допомагає. А ви яблука миєте? Так. Ну то спробуйте не мити. А? Туристична група під час екскурсії оглядає руїни стародавньої фортеці. Маленький хлопчик тихо питає в батька: "А, це тут, мабуть, мама вчилася водити машину". Моя дружина чемпіонка по греко-римській боротьбі. Більше нічого поганого про неї сказати не можу. Ой, діду, мені здається, що у нас будуть діти. Ха-ха-ха, ну ясне діло, завтра ж пенсія. Теща сердито до зятя. Досить же в тому інтернеті свому стирчати. Пішов би краще грядки полив. Але ж на дворі дощ іде, мамо. Дощ, дощ, ну то парасольку візьми. Їде дівчина в автобусі. Треба передати гроші за квиток. Поруч стоїть інша дівчина. Як до неї звернутися, на ти або на ви? Ну, розмірковує логічно. Так, цей автобус експрес. Якщо дівчина не вийшла на попередній зупинці, значить, вона їде в мій мікрорайон. Ага, їде з пляшкою вина. Так, значить, до чоловіка. Пляшка дорога, значить, їде до красивого чоловіка. У нашому мікрорайоні двоє красивих чоловіків. То мій чоловік і мій коханець. До коханця їхати не може, бо я сама до нього їду. Значить, вона їде до мого чоловіка. У мого чоловіка дві коханки – Юля та Катя. Катя зараз у відрядженні. Тоді... А Юля, передай за квиток. Дівчина ошелешено. А звідки ви мене знаєте? Ха, вгадала. Тату, а що означає наш прапор? О, ну синій – це небо, жовтий – це поле. А що означає прапор москалів? Ха-ха, то білі квіти на червоному цвинтарі. А синій? А синій. Ну то як завжди, у нас вкрали.